У неділю 7 травня у завершальному матчі 28-го туру чемпіонату України «Динамо» прийматиме Олександрію. У цьому сезоні з командою, яка зараз перебуває на четвертому місці у турнірній таблиці, динамівці зустрінуться вже вчетверте. Саме з домашнього матчу проти Олександрії кияни розпочинали чемпіонат. У першому турі наприкінці липня минулого року завдяки хет-трику Мораєса і голам Буяльського та Віди «Динамо» розгромило суперника з рахунком 5-1. У матчі другого кола у жовтні на стадіоні Ніка все склалося гірше для динамівців. Забитий у другому таймі гол Гонсалеса переможним не став. Господарі змогли відігратися. Навесні на початку квітня вже в рамках другого етапу Ліги Парі-Матч «Динамо» розгромило господарів на Ніці, хоч і з меншим рахунком, ніж на старті сезону. На самому початку матчу Олександрія відкрила рахунок, а динамівці почали відповідати вже у другому таймі. Забивали Бєсєдін, Гармаш та двічі Ярмоленко. Матч минулого туру проти Чорноморця через перебір карток пропускав Микола Морозюк. На позиції правого латераля його замінив 19-річний Микита Кравченко, який вдало себе проявив і продовжує готуватися до матчу з Олександрією з першою командою. Повернувся до основної групи після травми та відновлення і Микита Бурда, який востаннє виходив на поле саме на позиції правого захисника у матчі з Олімпіком на початку березня. За відсутності дискваліфікованих головний тренер може розраховувати на всіх динамівців, а під загрозою пропуску наступних матчів зараз перебувають п'ятеро. По три жовтих картки є у Ярмоленка, Федорчука, Віди, Гармаша та Бєсєдіна. Тож у неділю 7 травня о 19:30 на Олімпійському матч 28-го туру чемпіонату України «Динамо Олександрія».